Доброго дня, мене звати Кирило Марікуца, Київський міжнародний фестиваль короткометражних фільмів. Дуже коротко проскролю, що це таке для тих, хто не чув. Це, по суті, найбільша регулярна подія, присвячена короткому метру в Україні. Ми засновані у дві тисячі одинадцятому році, з цього часу безперервно проводимо кінофестиваль. Глядачів щороку в нас більше десяти тисяч. Ця тенденція змінюється. Це можуть бути офлайн-глядачі, офлайн і онлайн-глядачі, тільки онлайн-глядачі. Все залежить від того, в якому світі ми живемо. І ми вперше цього року подавалися на програму, минулого року на програму Креативної Європи. Пройшли в секції Європейські кінофестивалі. Чому Креативна Європа? По-перше, це інституційна підтримка. У вас є можливість планувати свою роботу на два роки. На жаль, це єдина відома мені програма, доступна в Україні, яка забезпечує таку можливість. Всі інші е, можливості для фінансування, вони завжди були в рамках одного бюджетного року. Чи це бюджетний рік українських інституцій, які підтримують по типу У К Ф, чи Держкіно, чи це міжнародні інституції, такі як посольства, чи різноманітні культурні фонди, вони зазвичай працюють в рамках року, що дуже негативно відбувається особливо зараз, в епоху повномасштабного вторгнення, через те, що, наприклад, більшість кінофестивалів зараз відбувається восени, через те, що на початку року вони ще не знають, з чого вони будуть фінансуватися. У посольств тільки починається процес взагалі пріоритизації того, що вони будуть підтримувати, тому що так само вони залежать від рішень Міністерства закордонних справ своїх країн. І зазвичай інформацію про те, чи доступна програма, ти отримаєш ближче до середини року, про те, чи пройшов ти отримаєш фінансування ближче до другої третини року, і як наслідок в тебе залишається дуже короткий час на реалізацію проекту, що, в принципі, дуже негативно ем, відбувається на всіх культурних подіях. Вони всі скомкані, вони дуже зжаті в часових проміжках і відбуваються один за одним. А видимість на європейській арені, не буду пояснювати, досвід роботи за європейськими правилами. Чому це важливо? Ще позаминулого року ми спілкувалися з нашими колегами з країн Балтії, які давно працюють з креативною Європою, але в напрямку виробництва фільмів. І вони так само, як і більшість людей, які колись подавали заявку на Креативну Європу, тихо ненавидять цю програму через величезну бюрократизацію і величезну заявку, і звітування. Але основний їх поінт був про те, що ну, треба вчитися працювати за цими правилами. Вони теж вчилися дуже довго, тому що вони трошки пізніше, ніж інші країни, отримали доступ до цих програм. Але це дуже важливий скіл, тому що всі інші інституції так само беруть за основу, європейські інституції беруть за основу отакий підхід, як у Креативної Європи, і не вміючи оперувати їм, ти залишишся поза цими можливостями. Плюси. Те, що я вже казав в минулому слайді, Це гнучкість використання коштів. В контексті кінофестивалю це дуже важливо, тому що зазвичай, якщо ви подаєтесь на підтримку або від української інституції, або від посольств, завжди є чітка регламентація на те, на що ви можете використовувати кошти. Умовно кажучи, якщо ви звертаєтесь до посольства, ем, я не знаю, Канади, то зазвичай їх буде цікавити представлення Канади на цьому фестивалі. Так? Тобто їх не буде цікавити, чи ви зможете, не знаю, забезпечити взагалі локацію для всього фестивалю, їх буде цікавити буквально їхнє конкретне представлення. Це достатньо часу для планування. В цьому контексті це дуже важливо. Наприклад, ми отримали підтвердження за п'ятнадцять місяців до фактичного проведення першого фестивалю. Тобто у вас є час на те, щоб перепланувати, спланувати, зрозуміти, що ви будете робити наступного року. І це дуже важливо. Ну і відсутність аналогів в Україні, це я вже зазначив на минулому слайді. Мінуси. Часові витрати на подання заявки ем, і складність заявки. На жаль, ця заявка, вона досить уніфікована під різні програми. Якщо ви ніколи не мали досвіду з поданням заявки на Креативну Європу, ви побачите, що там величезна кількість тексту і коротенькі примітки, що це підходить для тих, тих, тих програм, не підходить для тих, тих, тих програм. Вам доведеться витратити уйму часу, щоб зрозуміти взагалі логіку і що вам потрібно подавати, що вам потрібно заповнювати. Ем, і вперше це дуже важко насправді, і можна допустити багато помилок. Ми допустили так само, наприклад, помилки, вже розуміючи зараз. І, в принципі, поки ви це не пройдете, скоріше за всього, ви це не зрозумієте. Ну і необхідність фінансування, наприклад, в програмі в нашій, в якій ми подавались, величезний мінус є той, що, наприклад, ми отримали п'ятдесят тисяч євро на два кінофестивалі, які мають провестись у дві тисячі двадцять четвертому і дві тисячі двадцять п'ятому році. Половину цієї суми, двадцять п'ять тисяч євро, ми вже отримали, а другу половину ми отримаємо через три місяці після здачі звітності за другий кінофестиваль. Тобто кінофестиваль, який ми будемо проводити у дві тисячі двадцять п'ятому році, нам потрібно десь в Україні, в українських реаліях, в українському можливості доступу до фінансів знайти двадцять п'ять тисяч євро, вкласти їх, провести кінофестиваль і в такому ж форматі через п'ятнадцять місяців після дати початку роботи над другим кінофестивалем отримати назад ці двадцять п'ять тисяч євро. Це в Україні дуже важко, доступ до фінансів навряд чи покращиться, і це буде викликом для більшості організацій, які працюють з цим, особливо тих, яких немає, ем, там, я не знаю, дуже багатих чи впливових організаторів зверху. Підводні камені. Ем, та, як я казав, ем, можна допустити елементарно помилки на етапі формування заявки, навіть якщо ви пройдете, вам буде здаватися, що ви заповнили все правильно, але, скоріше за всього, ви будете сприймати цю інформацію з однієї сторони, а м- ваш менеджер, не менеджер, Та, навіть не експерт, а той, хто буде вести вашу заявку після, з ким ви будете комунікувати, він зовсім інакше буде розуміти. Наприклад, як відбулося у нас, ми подавали місяці проведення фестивалю, рахуючи це з початку року календарного, в якому ми проводимо, вони це рахували з моменту підписання договору. Виходить, ця різниця вийшла в два місяці чи в три, і тепер у нас не співставлення. Тобто вони собі думають, окей, ну, все правильно, все пораховано. І ми собі думаємо, окей, все правильно, все пораховано. Але це абсолютно різні цифри, які вийшли в реалії. Е, дуже рекомендуємо вам з будь-якими питаннями звертатися до вашого менеджера. Я забув це слово. Тобто людини від Креативної Європи, вони завжди з вами в контакті, дуже швидко відповідають, допомагають. Дійсно, їхня допомога потрібна. Ем... Ну і все. Якщо питання не передбачені цим форматом. Не передбачені. Все. Дякую.
Я тут внесу таке, в нас є дві, дві хвилинки ще роз'яснення. На етапі, е, на етапі підготовки заявки вашим основним контактом є бюро. Бюро програми в Україні, тобто ми. На етапі, коли ви отримали, ви вже підписали грантову угоду, вашим основним контактом буде, ем, буде ваш проєктний офіцер. Контакти з нами є бажаними для нас, тому що нас цікавить дуже, як втілюються проєкти, але е, давати уповноважені рекомендації і рекомендації, які є достатньо компетентними з точки зору вже підписаної грантової угоди, це завжди буде робити ваш проєктний офіцер, який буде, скоріше за все, в Брюсселі. Ось це clarifying things стосовно цього.